У нас поки що не з'явилося світло. Вчора відключили в двадцять дві години дев'ятнадцять хвилин. І зараз пів дев'ятої ранку у нас його немає. Ну, трішки холодно, але можна це терпіти. А я хочу вам показати оцю трояндочку. Коли я її зрізала, вона була розового кольору. Ну, як таке може бути? Дивіться, зараз вона розпустилась майже повністю. І вона ось така жовта. Мабуть, як моя кофточка. Ось так. Гарна. Моя сусідка говорила, Наталя, та Тоня, вони не розпустяться. Ну, вона в вересні ставила отакі, здається. І потім мені принесла, я там посадила. І позаписувала, де я їх, череночки оці посадила. Ну і що в мене тут іще доцвітає уже Black Magic, ось така, аж, знаєте, така аж бурякова. Темна-темна, гарна-гарна. Ну і ці, мабуть, не розкриються. Це теракоти, теж дуже гарні квіти. Ось так сижу я і думаю, щось пити треба, чи каву, чи чай. Треба трішки зігрітись. І дивлюсь на, на свої квіти. Я оцю теж, вона відцвіте, і я в землю череночок посажу. Раз вона така хамелеонна, то такого кольору, то такого. Змінила колір. Зробила собі зранку чай. Вирішила сьогодні чай. Чай ось такий з мелісою. І велику кружку налила. Тут у мене лимон і калини трішки вкинула. І ось такі чотири печення намазала намазкою. Ми її купуємо ось таку. І там її трішечки можна намазати. І такий буде, ну, хто перекус, у мене це сніданок. І зараз я Поп'ю чай і буду щось робити. Трішки світліше стало, на дворі якось розійшлися. Там і туч не було, ну якось було дуже пасмурно. Вийти щось там робить, сиро був дощ. Світла немає, нічого не зробиш такого, ні попилисосить, ні попрати. Але я так найду собі, то витру пилячку, де є, може, то поміняю водичку у квітах, що біля дітей стоять. Ну і так, щось, щось найду робити. Отаке життя у нас у пенсіонерів. А ще хотіла розповісти, у мене ось така підставка під е, рушнички. І я робила тут другу кришечку. У мене тут була не така кришечка. Перша була зовсім біла, мені не сподобалось, але я її лишила, вона мені пригодиться. Ну, і ось мої рушнички. А потім я зробила, пробка була з-під шампанського, і я зробила, зараз не видно її там, зараз покажу, вона туди упала. Тобто вона дуже така, ось вона, яка, бачите, <laughs> лишилась тільки сніжинка, отак там. Ну і її не витягнеш, ну і думаю, хай вона тобі, собі там буде. Ось так. От. Ну і в мене було з-під персіл геля кришечка чорна і отака червона. Ну, я отак обклеїла на П В А. Це вже висохло, а зверху це я зранку зробила, ось воно ще висихає. Тут така буде сніжинка. І ось так тепер воно накривається і вже не впаде. В общем, трішки переробила, бачите. Фендюху випустила на вулицю, трішечки побула, свої діла зробила. І додому. Холодно, сиро на дворі. Ось так у плед можна закутатися, да? Вона його ще й лапами гребе, гребе, потім на себе загрібає. Да, Фендюш? Зараз грію їй воду, вона ж їсть тільки теплу їжу. Тепер це трішки незручно. Грію воду, потім ставлю туди її мисочку, нагріваю. Ну, ось так. Нічого, перетерпим, да?
Я сьогодні немає світла, в дванадцять дня сказали там в чаті, що дадуть на Романково. Ну, будемо чекати, це не страшно. Ну, таки довгенько. Але я то повитирала на підвіконні пилячку. От. Думала тут попідтирати пол, та холодно, не буду. Ну і поміняла в квітах воду у своїх дітей ось. І вже поставила оці, що я купила отакі кашпо, можна їх назвати, да? Ось такі добробуті. По дев'ятнадцять гривень дві штучки було. І ось так я поставила. А це я позавчора ще зірвала. Думала, що ті, що стояли, то будуть останні, але пішла, коли є іще, ось я іще поставила дітям. Ось так у мене тут моя скорбота, мої любі діточки. Така в нас тут спальня простора, я вже її показувала. Да. Що ти? Сумна якась, зараз я тобі дам їсти, холодно. Якби ж ти одягалась, я б тебе одягнула, як ти ж стоїш, як вкопана. Будеш їсти? Кушать будеш? Будеш кушать? Ідем? Ой, хвостиком уже мотиля, ну знаєш, що ще не готово. Ну, ось так грію Фенді їжу. Ну, ще не нагрілась. Ось там у сусідів комочок такий сидить. Може, вона прийде, з'їсть щось. Приїхали сусіди, ці, що новостройка в них, і навезли їди. І мої котики не хочуть іти до мене ні чорна, ні сірий, ні арбуз. Ну, я все рівно тут ось насипала, лишу.
А може прийде? Буде їсти сиро. І е, нема що робити тут. Нема що. Треба йти до хати, тому що зараз замерзну. І потім ще світла немає, коли там включать в дванадцять. Ось так, дивіться, мої квіти, хризантеми ще цвітуть. Ось, дивіться, який гарний кущик. У нас знову сирена.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Я вчора викопала отаку пітунію. Ну, це простячка, звичайна, але дивіться, скільки тут уже на неї, де буде цвісти. І я не знаю, то, чи це може отак надщипати, і хай вона плететься далі, так буде на ампельну похожа. Якщо я її збережу, ну ось гарна буде. І в мене ніколи вони не вдавалися вдома, в мене не було і підсвітлювача. Ну, я ось думаю, ну це ж з огороду буде, буде, ні, ні, хай як буде. Ну, от не знаю, не, мабуть, треба оце, да, надщипнуть, і хай вона з двох дасть, з одної дасть дві, може так буде, як я в хризантемах шарики робила, а ця, ну тільки вона, от бачите, вона йде вверх якось. Ну і що в мене тут? Тут все поки що живе, все живе, і ось о хризантема розпустилася біла. Так, і салатові ось які. Дуже гарні квіточки. І гульчата, да? Похожа на айстру. Така все. Все, пішла я додому. Ніхто з моїх котиків не прийшов, сусіди нагодували. Дали нам світло. Зараз дванадцята година тридцять хвилин. І я в першу чергу хочу поставити на зарядку павербанк. От. Щоб потім, не знаю, наскільки дали годин, але я і пилосос не буду включати, мені треба трішечки попрати. А це вже пилосос, ладно, хай. Та в кухні ж у мене, як завжди, тут Фенді свої шерсть лишає. Ну, це не страшне.
Ой, ну слава Богу. Зараз нагріється дім. Ну, десь він за дві-три години нагрівається. Ну, от якщо виключать через дві з половиною, то вже нагріється. І тоді можна трішки жити нормально. Я почала прибирати, підтирати пол, таке все. Підлогу, вірніше. На українській мові говорять підлога. От. І виносила сьогодні я їду котам. Сусіди там покормили, вони не прийшли. А зараз дивлюся, а там пусто. Як зараз подивитись. Так, мисочка пуста, значить, поїли. А вони такі проглоти, їм все мало, мало. Ну і хорошо. Поїли й добре. Так, пішла я прибирати далі. І все, світло дали, це вже радість. І красуня радіє, дивіться, бачите. Але у нас ось була тривога і досі ще вона гуде. От, відбію не було. Все, пішла прибирати. А що ти сердишся? Що ти сердишся? Іди собі, іди, іди. Я залу мені лишилося попідтирати підлогу. А, подати перця. Ну, давай. Так ти ж кидаєш. О, все, бери, грайся, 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 грайся. О, я навіть не опустила. Під кроваттю протирала. Ну, це ж я не буду з тобою без кінця гратися. Я щось хочу зробити. Давай. На. Угу. Ух ти ж грайлива, да? Грайся. Ну все, я пішла.